Добрий день! Вітаю тебе на уроці інформатики. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке файл та папка. Навчишся з ними працювати та дізнаєшся, як правильно надавати їм імена.
Комп'ютер є універсальним пристроєм для роботи з інформацією. Сьогодні персональні комп'ютери допомагають людині у роботі та навчанні, спілкуванні, побуті, відпочинку тощо. У комп'ютерах міститься багато пристроїв. Серед них найважливішими є процесор та оперативна пам'ять. Процесор опрацьовує дані та керує роботою комп'ютера. Пам'ять комп'ютера – це запам'ятовуючий пристрій, призначений для зберігання даних. Розрізняють внутрішню та зовнішню пам'ять комп'ютера. Оперативна пам'ять належить до внутрішньої пам'яті комп'ютера. У ній зберігаються дані, з якими в цей час працює комп'ютер. Зовнішня пам'ять призначена для зберігання даних протягом тривалого часу. Розглянь схему. Які пристрої зовнішньої пам'яті тобі відомі?
Виконай завдання перше на сторінці 22. З'єднай назви носіїв інформації з відповідними зображеннями. Який з них відрізняється від усіх інших? Чим саме? Почнемо з тих зовнішніх носіїв, які тобі добре відомі. Носій, який відрізняється від усіх інших, це хмарне сховище або хмара.
У комп'ютері та на гаджетах всі програми, тексти, зображення зберігаються у вигляді файлів, тільки комп'ютерних. Кожен файл має своє ім'я. Є декілька правил, які стосуються імен файлів. Запам'ятай їх. Називати файл чи папку можна будь-яким іменем, використовуючи цифри, літери та інші символи, окрім символів, записаних червоним шрифтом. Кількість символів у імені файлу не може перевищувати 255. Імена файлам і папкам краще давати такі, щоб за ними було можна уявити про їх вміст. Не варто давати двом різним файлам, які ти хочеш розмістити в одній папці, однакові імена. Вони, імена, повинні відрізнятися хоча б одним символом. У будь-який момент ім'я можна змінити. Цей процес називається перейменуванням.
Вибери ті записи, які можуть бути іменами файлів.
Виконай завдання третє на сторінці 22. Яким має бути ім'я файлу? Познач галочкою відповідні ознаки. Постав відео на паузу та працюй самостійно. Отже, ім'я файлу має бути лаконічним, зрозумілим, точним. Воно може містити дужки, числа тощо. Виконаємо завдання друге на сторінці 22. Залежно від виду інформації, яка зберігається у файлах, їх поділяють на типи. Для зручності кожен тип файлів позначають спеціальною картинкою – піктограмою. З'єднай піктограми файлів і види збережених у них даних. Ім'я файлу зазвичай має розширення, що вказує, які дані зберігаються у файлі. Розширення відокремлюється від власне імені крапкою. Наприклад, виконай завдання. У папці містяться файли. Добав імена файлів відповідно до інформації, що в них міститься. Софійка. Під яким номером може міститися файл, що носить таке ім'я? 1. Олесь. 6. Подарунок.
7. Листівка. 5. Іграшка. 2. Миша. Ти, мабуть, подумав, що це файл номер 3? Проте ні. У цій папці міститься два файли з однаковим іменем. Ти здивувався, адже вже знаєш, що в одній папці не може існувати два файли з однаковим іменем. Проте, якщо вони належать до різних типів, то можуть. Поглянь на розширення, яке стоїть після крапки в імені. Ти здогадався, до якого типу він належить? Так, це текст. Під яким номером знаходиться текст, який може носити таке ім'я? Номер 8. Миша. Номер 3. Лист. Номер 4.
Уяви файли у вигляді документів, у яких збережені відомості. Щоб швидко знаходити, їх розкладають у папки, які відповідно підписують. Так само впорядковано файли і в комп'ютері.
Виконай завдання четверте на сторінці 23. У Володі в комп'ютері панує повний безлад. Усі електронні підручники і книжки зберігаються в одній папці. Допоможи хлопчику впорядкувати електронну бібліотеку так, щоб нею було зручно користуватися.
Вкажи, яка книжка в якій папці зберігатиметься? Чи тільки один варіант упорядкування бібліотеки існує?
Книжка з математики лежить у папці. Довідники можна знайти у папці. Художні твори містяться в папці. Цікаві книжки зберігаються у папці. Пригадай правила безпеки під час роботи з комп'ютером.
Увімкни комп'ютер. Створи на робочому столі нову папку за алгоритмом. Перше. Наведи вказівник миші на вільне місце на робочому столі й натисни праву кнопку миші. У меню, що відкрилося, вибери команду «Створити», далі «Папку». Введи замість імені «Нова папка» інше ім'я, наприклад, «Мої малюнки», та натисни клавішу Enter. Запусти графічний редактор Paint. Створи малюнок за темою «Україна – мій дім». Збережи малюнок зі своїм іменем у створеній папці. Подумай та вибери правильні твердження. Подумай та поясни, про що повідомляють подані малюнки.